Вишиванка має спільне походження з вишитими сорочками слов'янських народів Східної та Центральної Європи. Від часів середньовіччя традиційно носилася як повсякденний та святковий одяг. З ХХ століття носиться окремо, разом з костюмом, як святковий, патріотичний та культовий одяг. Для жінок, як правило, використовувалося для пошиття сорочок плоскіна двадцятка, лляне полотно вважалося кращим за якістю. Якщо сорочка мала підточку, то вона могла шитися з грубшого полотна, з матірки. Грубе матірчате полотно під назвою кожух вживалося для пошиття чоловічих сорочок на Дніпропетровщині. Козаки використовували для пошиття сорочок і привозне полотно, а також серпанок і шовк. Історично слово «вишиванка» вживалося в значенні вишиваного предмета, вишитої сорочки або вишивки. В сучасному значенні наголос у слові можливий як на другий, так і на третій склад. Сучасні митці і дизайнери неодноразово звертаються до народної вишиванки задля розробки художніх образів та нового прочитання давньої символіки. Різні вишивки, крім того, символізують культурну різноманітність регіонів України. У сучасну вишивку може зашифруватися ім'я власника, біографічні дані, група крові. Для створення іменних візерунків існують сайти та програмні додатки-конструктори. Етнографи зауважують, що давні вишиті візерунки не містили біографічних даних людей, і практика додавати їх у символічній формі на сорочку сучасна. Символіка вишивки залежала від того, кому призначалося вбрання: парубкові нареченому, чоловікові чи хлопцеві, дівчині чи заміжній жінці. Вишиванка – це символ здоров'я та краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності і чесності, любові та святковості.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова.